четвертого червня тисяча дев'ятсот шістдесятого року четверо підлітків вирішили розбити табір біля озера Бодом у Фінляндії. Спочатку їхня подорож проходила цілком спокійно, але врешті всі, окрім одного, загинули. Візьміть щось смачне і сідайте зручніше, бо сьогодні на вас чекає чергова загадкова історія. Народ, якби кожен із вас поставив лайк під цим відео, блін, тисячу людей подивилися відео. п'ятсот людей, якщо поставить лайк, це відео злетить в стратосферу, блін. Тому поставте кожен по лайку, я хочу подивитися, чи діє це на YouTube. А ми поїхали далі. Уявіть, ви прокидаєтесь після неглибокого сну. На мить здається, що вже ранок, але ви згадуєте, що насправді ще ніч. Улітку Фінляндії опівніч майже не відрізняється від світанку. Зсередини вашого намету ніч здається цілком спокійною. Зовні м'яко сурчать цвіркуни, а неподалік хвилі лагідно і ритмічно вдаряються у берег. Все виглядає ідеально. Тепер ви можете позбутися відчуття, що щось не так, що ось-ось щось трапиться. І раптом ви чуєте хрускіт листя за межами намету, а потім різкий звук, наче луснула мотузка. Хтось перерізає мотузки, що тримають ваш намет. Ви намагаєтесь втекти, але намет вже впав і накрив вас, заглушаючи ваші крики про допомогу. четвертого червня тисяча дев'ятсот шістдесятого року сільською місцевістю південної Фінляндії їдуть два мотоцикли, везучи чотирьох підлітків і все їхнє спорядження для кемпінгу. На одному з мотоциклів сидять Сеппо Бойсман і його дівчина Анія Тууліккі Мякі. Інший мотоцикл веде Нільс Густафссон, а позаду нього сидить його дівчина Майла Бйорклунд. У Майли наближається шістнадцятий день народження, тож це чудовий привід для друзів втекти з міста на вікенд і влаштувати собі кемпінг. Невдовзі їм відкривається краєвид на озеро Бодом. Озеро має приблизно три кілометри завдовжки і один завширшки. Воно оточене соснами та березами, що створює враження віддаленості, попри те, що знаходиться досить близько до міста Еспо. Біля перехрестя неподалік озера вони зупиняються біля придорожньої крамнички. Жінка середнього віку, яка працює за прилавком, зустрічає їх не надто привітно. Вона виглядає настороженою щодо їхньої компанії, і коли вони питають, де краще зупинитися, жінка радить їм зробити табір якнайдалі. Друзі трохи здивовані, але це не зупиняє їх. Вони купують газовану воду та пиво, а потім вирушають далі шукати місце для кемпінгу, як і планували. Коли вони від'їжджають, Майла кидає погляд назад у бік кіоску, і жінка продовжує дивитися їм услід. Майла мимоволі замислюється, а чи безпечно взагалі розкладатися табором у цьому місті? Вона вже помітила, що вздовж берега озера майже немає інших наметів. Тут багато туристів, плавців, час від часу пропливають човни, але дуже дивно, що у вихідний день немає інших людей. Поки вони шукають місце для намету вздовж берега, Майла, Нільс, Сеппо та Анія зустрічають кількох осіб. Хтось приїхав на один день, щоб погуляти чи порибалити.
Недовго шукаючи, компанія натрапляє на ідеальну галявину, невеликий виступ на південному березі озера. Вони зовсім поряд із водою, але заховані від сторонніх очей деревами. Мотоцикли притулили до стовбурів поблизу, а самі встановлюють невеликий намет, рівно такий, щоб всі четверо помістилися всередині. Майла не може позбутися думки про ту жінку з кіоску, про її пронизливий погляд, спрямований на них. Її загадкове застереження не дає спокою. Майла сподівається, що у них не буде жодних проблем через те, що вони зупинилися саме тут, адже це її день народження, і їй було би дуже прикро, якби щось трапилося. Проте тривога починає поступово зникати, коли всі влаштовуються біля озера. Літо видалося надзвичайно спекотним, тож прохолодний вітерець з води саме те, що потрібно. Хлопці відкривають пиво, Анія перестає скаржитися на те, що її батько бурчав і не хотів її відпускати в цю поїздку, і зрештою навіть Майла розслабляється. День добігає кінця, але сонце не заходить. Хоч вони і на півдні Фінляндії, все ж достатньо близько до полярного поля, щоб улітку сонце не зникало зовсім. Воно лише трошки опускається, ледь торкаючись горизонту, і завмирає там. У міру наставання ночі небо тьмяніє, перетворюючись на теплу напівтемряву, явище відоме як північне сонце. Загалом все навколо набуває якогось дивного, але красивого вигляду. Близько другої години ночі обидва хлопці вже п'яні, а Анія спить. Це дає Майлі трохи тиші і усамітнення, щоб зробити короткий запис у щоденнику при світлі того самого північного сонця. Вона записує, що хлопці ще не сплять, що Сеппо пішов рибалити. Проте довго не пише, швидко відкладає щоденник, намагаючись заснути. І цей запис стане її останніми словами. Через дев'ять годин уранці на берегах озера Бодом північне сонце вже перетвориться на теплий літній день. Місцевий житель Еско Югансон приходить до озера разом із двома синами. Перед ними відкривається мальовничий краєвид. Якщо сьогоднішній день буде схожим на вчорашній, то це ідеальна погода для купання. Вони жваво крокують до берега, нетерпляче хочуть пірнути в прохолодну воду, але на шляху їх зупиняє дивна сцена. Здалеку це може нагадувати купу сміття. Раптово Еско стає напруженим і настороженим. Він зупиняє обох синів і наказує їм залишатися на місці, каже, що сам піде перевірити, чи все там гаразд. Підійшовши ближче, він бачить, що ця купа сміття насправді намет. Він завалений, а на подертій тканині видно темні плями. Це виглядає як кров. Коли він наближається, його найгірші побоювання підтверджуються. На наметі лежить побитий і скалічений хлопець, а поруч тіло молодої дівчини, частково приховане розірваною тканиною. Не гаючи часу, Еско мчить до найближчого телефону і викликає службу порятунку за номером сто дванадцять. Це екстрена служба у Фінляндії. Уже за годину місце злочину кишить поліцейськими.
Тіло, яке першим побачив Еско, належить Нільсу. Він босий і вкритий кров'ю. Його обличчя та череп мають явні ознаки сильних ударів тупим предметом, а сам намет під ним буквально порізаний на стрічки. Інше тіло, що визирає з-під тканини, це Майла. І стан її тіла ще більш жахливий. Її кістки зламані, усе тіло вкрито глибокими колотими ранами. Вона роздягнена з пояса і донизу. Всередині намету поліція знаходить Сеппо і Анью з такими ж ранами по всьому тілу. Хоча жодна з них не така страшна, як у Майли. Кожного з підлітків було побито та жорстоко заколото. В усіх зламані щелепи і важкі травми черепа. Під час обшуку намету поліція робить приголомшливе відкриття. Нільс живий. вісімнадцятирічний хлопець починає ворушитися, стогнучи від болю. Із рота у нього вириваються криваві бульбашки. Він не може нічого сказати, лише стогне. Сильно зламана щелепа не дозволяє йому говорити. Його негайно забирає швидка до найближчої лікарні. На той момент навколо місця злочину вже починають збиратися сторонні. Хтось із цікавості, хтось із жахом, але всім кортить дізнатися, що відбувається. Людей стає все дедалі більше і стає очевидно, що поліція не подбала про те, щоб оточити місце події. Сцена злочину перетворилася на повний безлад. Безліч речових доказів затоптані або втрачені назавжди. Попри хаос, з того, що вдається встановити поліції, стає ясно: знаряддя вбивства не виявлено. Водночас видно, що намет порізано чимось гострим, наймовірніше ножем або схожим предметом. Схоже, нападник напав зовні, коли всі були в наметі, а підлітки намагалися вирватися, але врешті загинули від отриманих поранень. З усіх чотирьох лише Нільсу вдалося вибратися живим. Сам намет виглядає так, ніби його поспіхом обшукували, речі розкидані навколо по лісі. Кілька важливих предметів зникли, зокрема гаманці та годинники хлопців, взуття, яке носив Нільс, а також ключі від мотоциклів. Проте самі мотоцикли не були вкрадені, обидва залишалися припаркованими біля табору. У Майли при собі був щоденник, який досі не містить жодних важливих підказок. Схоже, дівчина була надто зайнята відпочинком біля озера, щоб помічати щось підозріле. Єдине, що варто відзначити, запис про те, що о другій ночі вона все ще не спала, а обидва хлопці були п'яні. Що, втім, не дивно для підлітків у вихідну поїздку. Поліція також знаходить взуття Нільса за кілометр від місця табору. Черевики були напівзариті в підлісок і змащені кров'ю. Тим часом до поліції звертаються двоє орнітологів. Вони описують можливого підозрюваного, високого блондина з квадратною щелепою. Стверджують, що бачили його поблизу табору на світанку. Ці свідчення підтверджує чотирнадцятирічний хлопчик, який близько шостої ранку рибалив на озері. Він стверджує, що бачив здалеку світловолосого чоловіка, який стояв біля Порваного намету. Водночас ні рибалка, ні орнітологи не були достатньо близько, щоб побачити тіла. Місцеві мешканці продовжують висувати власні версії та підозри, і незабаром поліція просто захлинається у потоці суперечливої інформації. Насправді їм потрібно лише одне – щоб Нільс, єдиний, хто вижив, допоміг розібратися, що сталося тієї ночі. Він поступово одужує, але досі не може говорити. Тож поліцейські з нетерпінням чекають, коли зможуть записати його свідчення. Але тоді, сподіваються вони, уся картина нарешті складеться. Але є одна проблема. Лежачи на лікарняному ліжку, Нільс нічого не пам'ятає. Пізніше, коли він вже був здатен дати короткі свідчення, він розповідає поліції зовсім небагато. З усього дня перед нападом майже жодних спогадів. Єдине, що закарбувалося в його пам'яті, це темна постать, яку він побачив крізь дірки в тканині намету. Усі інші важливі деталі, ймовірно, було втрачено через черепно-мозгову травму, яку зазнав Нільс. Поліція, яка буквально тоне в свідченнях і здогадках місцевих, вирішує спробувати повернути йому пам'ять. Після того, як хлопця виписують з лікарні, слідчі навідуються до нього знову. І за згодою Нільса проводять гіпноз, під час якого знову ставлять питання: «Хто вбив твоїх друзів? Що ти бачив?» Цього разу відповідь виявилася більш коректною. Нільс описує напад, як намагався вибитися з намету, тоді як нападник люто бив по ньому зовні. Йому вдавалося вислизнути з-під полотна, але таємничий чоловік вдарив його ногою по щелепі і зламав її і відключив хлопця. Потім, вочевидь, вирішив, що Нільс мертвий, і залишив його лежачи. Нільс описує нападника як чоловіка віком від двадцяти до тридцяти років, приблизно сто сімдесят три сантиметри зросту, з білявим волоссям, зачесаним назад і виразною квадратною щелепою. Це дуже обнадійливі новини. Його опис збігається з фігурою, яку бачили кілька очевидців біля місця злочину. Поліція також гіпнотизує чотирнадцятирічного хлопця, який бачив підозрілого чоловіка вранці, і коли вони знову просять його описати того чоловіка, він дає ту ж саму характеристику – блондин із квадратною щелепою. Завдяки описам Нільса та хлопця правоохоронці створюють приблизний фоторобот розшукуваного. Трьох загиблих підлітків ховають наступного тижня. Поліція привертає увагу преси і церемонію фотографують. Та коли згодом плівку проявляють, з'ясовується дещо дивне, що ніхто не помітив на похороні. Серед натовпу скорботних присутніх стоїть невідомий чоловік, блондин із квадратною щелепою. Спершу серйозну зачіпку щодо можливого підозрюваного слідство отримує від персоналу Гельсінської хірургічної лікарні, розташованої приблизно за двадцять п'ять кілометрів на південний схід від озера Бодом. шостого червня у понеділок після вбивства до лікарні привозять знервованого блондина. Він наполягає, що йому негайно потрібна медична допомога, хоча лікарі не знаходять жодних фізичних травм.
Його сорочка забруднена червоною рідиною, яку чоловік називає фарбою. Згодом з'ясовується, що цей чоловік уже відомий поліції. Це тридцятишестирічний німець, який іммігрував до Фінляндії на ім'я Ганс Асман. Його минуле оповите таємницею, зокрема через схильність брехати і перебільшувати події власного життя. Серед непідтверджених історій, які розповідав сам Асман, що він нібито був наглядачем у нацистському концтаборі Аушвіц, що його перевели після того, як він закохався в єврейку, і що після війни його завербували ка де бе. Попри підозріле минуле, у Ганса Асмана є бездоганне алібі. Він стверджує, що в момент вбивств перебував зі своєю дівчиною в Гельсінках, і цю історію підтверджують вона сама та її родина. Було б майже неможливо, щоб він встиг доїхати до озера Бодом, скоїти жорстоке вбивство і повернутися назад, не викликавши жодних підозр. Влада виключає його з кола підозрюваних і впевнена, що це не той, кого вони шукають, а одяг із червоними плямами так ніколи і не перевіряють. У цей самий час слідство звертає увагу на ще одного підозрюваного – місцевого мешканця на ім'я Карл Гульстром. Йому п'ятдесят років, і він володіє тим самим придорожнім кіоском, до якого заходили четверо підлітків перед походом до озера. Хоча здебільшого щоденними справами займається його дружина з дванадцятирічною донькою. Саме дружина Карла того дня обслуговувала підлітків, продаючи їм напої та пиво. Саме через Карла, як вважалось, на тій стороні озера майже не було туристів. Він відомий як запальний алкоголік, який вважає берег Бодома своєю приватною територією. Він неодноразово конфліктував із туристами та відпочивальниками протягом багатьох років. За свідченнями, кидав каміння у людей, перерізав мотузки наметів і навіть стріляв у повітря з рушниці, аби налякати небажаних гостей. На портрет, складений поліцією за описом свідків, Карл зовсім не схожий. Проте за характером та поведінкою він ідеально підходить на роль людини, яка могла зірватися через галасливих підлітків. До того ж він жив лише за вісімсот метрів від місця злочину. Але і у нього є алібі. Дружина Карла стверджує, що тієї ночі він увесь час був із нею та їхніми дітьми, і їхня дванадцятирічна донька підтверджує її слова. Тому нових зачіпок не з'являється, і справа поступово холоне. Серпень тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Минуло дев'ять років після вбивства на озері Бодом. Карл Гульстром знову п'яний, як зазвичай. Його дім перетворився на пекло для дружини та двох дітей. Наприкінці чергового запою між Карлом і його донькою, якій тепер уже двадцять один рік, спалахує серйозна сварка. Вона погрожує викликати поліцію. Карл йде додому, щоб охолонути, і знаходить сусіда, готового його вислухати. Вони проводять разом день, і згодом розмова набуває тривожного характеру. Карл зізнається, що роками його мучила одна таємниця. Саме він, Карл Гульстрьом, убив підлітків На озері Бодом. Зі сльозами на очах Карл питає, що йому тепер робити. Сусід, вражений почутим, відповідає, що вже нічого не зробиш. Каже, що Карлові краще піти в озеро, бо в іншому разі його чекає лише в'язниця. Карл надовго замовкає, а потім тихо просить ще випити. Того ж вечора син Карла чує, що батька бачили купаючись у озері трохи до шостої вечора. Занепокоєний він позичає човен і вирушає на місце, де Карл зазвичай плаває, але не знаходить його ні у воді, ні поблизу. Родина викликає поліцію, і незабаром тіло Карла випливає лише за три метри від місця, де були скоєні вбивства. Він був одягнений, а поруч із ним плавали дві пляшки з-під вина. Спочатку дружина Карла вперто захищає пам'ять чоловіка, мовляв, сусід усе неправильно зрозумів, але з часом вона змінює свою позицію. Після років запевнень, що в ніч вбивства Карл був поруч із нею, вона зізнається, що того вечора Карл спав на дивані. Вона надто боялася чоловіка, щоб не прикривати його. Преса назвала смерть Карла самогубством, але поліція цього ніколи офіційно не підтвердила. Правоохоронці залишилися непереконаними в тому, що саме він був убивцею. Зрештою, зізнання чув лише один свідок у стані алкогольного сп'яніння, як і сам Карл. Жодних матеріальних доказів, жодного приводу або обшуку чи арешту. Так, Карл був п'яницею і щиро ненавидів туристів, але це не те саме, що жорстоко вбити чотирьох людей. У той час інший підозрюваний Ганс Асман активно сам плекає свій образ невинного з озера Бодом. Він охоче дає інтерв'ю кримінальним журналам, розповідаючи химерні, неперевірені історії про свою участь у Другій світовій війні як член ес ес та про нібито співпрацю з ка де бе. Хоча він ніколи прямо не говорить про свою причетність до вбивства на озері Бодом, ясно одне – він насолоджується увагою і створює навколо себе міф. Нарешті, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у віці сімдесяти трьох років Ганс Асман запрошує журналіста до свого смертного ложа. В нестримному, плутаному інтерв'ю він натякає на власну причетність до низки невизначених злочинів. Журналіст припускає, що Ганс має на увазі інше, розкрите подвійне вбивство у цьому ж регіоні, яке сталося у п'ятдесят дев'ятому, всього за рік до трагедії на озері Бодом. У тому випадку двоє молодих туристів були вбиті у своєму наметі вночі біля озера, і цей злочин має незаперечні паралелі із справою озера Бодом. Однак, коли журналіст прямо запитує про Бодом, Ганс не зізнається. Зрештою, Ганс Асман помирає невдовзі після інтерв'ю, залишаючи свою справжню біографію серед перебільшень і вигадок. Здавалося, що нових подробиць про озеро Бодом і ніколи вже не буде, а уся надія і правда були втрачені через роки, через халатність на місці злочину. дев'яності роки поступово переходять у початок нульових і раптом шокуючий поворот. Судово-медична наука з тисяча дев'ятсот шістдесятого року суттєво просунулася вперед, і це дозволяє переглянути старі речові докази. І саме цей перегляд приводить поліцію до нового підозрюваного, до того, хто весь час ховався просто в них під носом. Квітень дві тисячі четвертого. Нільс Густафссон прожив звичайне життя протягом останніх сорока п'яти років. Тепер у своїх шістдесят він на пенсії, має дружину та двох дітей. Події на озері Бодом здаються далекими, ніби це трапилося з іншою людиною в іншому житті. Аж поки одного дня до нього не приходять поліція. Вони повідомляють, що Нільс заарештований за вбивство Ані, Майли та Сеппо, і він шокований. Давність не знімає відповідальності за вбивство, але Нільс думав, що пережив ту травматичну сторінку свого життя, принаймні йому так здавалося. Помилки, яких поліція припустилася ще в шістдесятому році, роблять цю справу особливо складною для повторного розгляду. Але один конкретний доказ відкриває нові можливості. Закривавлене взуття Нільса – те саме, що знайшли за понад кілометр від місця злочину. Судово-медичний аналіз виявив, що кров на взутті належить убитим друзям Нільса, а не самому Нільсу. Прокурори роблять з цього висновок. Вбивця був у взутті, коли напав на намет, а отже, згідно з цією логікою, вбивцею є сам Нільс. Опис нападника, який Нільс давав раніше, блондина з квадратним підборіддям, більше не вважається достовірним, адже його було отримано під гіпнозом. Тому що він думав, що це дійсно так, бо ті інші двоє та малий рибалка так сказали. І ось Нільса утримують у в'язниці цілий рік, поки він готується до свого захисту. Поки він чекає, справа стає медіасенсацією. Давні, давно забуті припущення про вбивства знову вибухають на шпальтах жовтої преси. Тепер у них є соковитий новий ракурс. Жахлива історія підлітка, який вбив свою дівчину і залишався безкарним протягом сорока п'яти років. Серпень дві тисячі п'ятого року. Початок судового процесу. Прокуратура викладає звинувачення, що малює жахливу картину того, що сталося майже півстоліття тому. Вони висувають теорію, що четвертого червня на озері був напружений день. Нільс напився і став агресивним, посварився зі своєю дівчиною Майлою. Конфлікт загострився настільки, що інші вигнали його з їхнього спільного намету. Після опівночі Сеппо намагався його заспокоїти, але це не вдалося, і між хлопцями почалася бійка. Сеппо переміг у тій сутичці, що пояснює тупу травму, яку Нільс отримав у щелепу та череп. Після цього Сеппо повернувся до намету, залишивши побитого Нільса позаду. Десь біля четвертої ранку, коли він був упевнений, що інші сплять, Нільс повернувся до намету з ножом і каменем. Він жорстоко зарізав і забив до смерті своїх друзів, а потім зробив так, щоб це виглядало як пограбування. Він забрав ключі від мотоциклів, шкіряну куртку Сеппо, їхні гаманці та годинники і викинув їх десь неподалік, ймовірно, в озеро. Це пояснює, чому ключі від мотоциклів були зниклі, але вбивця не скористався жодним із транспортних засобів для швидкої втечі. Після того, як він інсценував місце злочину, Нільс позбувся своїх черевиків і повернувся до місця злочину, де ліг поруч зі своєю мертвою дівчиною і чекав, поки їхні тіла знайдуть. Травми, які Нільс отримав раніше того вечора від рук Сеппо, допомогли створити враження, що вбивця напав і на нього також.
Справу прокуратури тримають на двох речових доказах: черевики, які ймовірно носив вбивця, і слід намету, який було розірвано на шматки. Нільс, якого знайшли лежачим зверху намету, мав лише поранення голови. Прокурор стверджує, що він теж був би сильно порізаний, якби перебував всередині намету разом із іншими. Інші докази є непрямими. Стан тіл свідчить про певні риси вбивці, які, на думку прокуратури, можна пояснити лише ідеальною версією подій. З трьох тіл найгірше було понівечене тіло Майли. Її багаторазово вкололи ножем навіть після смерті, а нижня частина тіла була оголена. Прокурори кажуть, що це свідчить про те, що Нільс був особливо розлючений на свою дівчину. Випадковий грабіжник не став би так жорстоко чіпати одну з двох дівчат. Адвокатка Нільса не дає пояснень крові на черевиках, ані жахливому стану тіла Майли, але вона пропонує переконливу відповідь на звинувачення в тому, що її клієнт нібито є майстром інсценування місця злочину. Якщо вірити прокуратурі, тоді виходить, що Нільс скоїв насильство у сліпій люті, а потім ретельно організував місце злочину, щоб приховати свої жахливі діяння. Вона натякає, що людина, яка щойно вбила трьох друзів у запалі люті, навряд чи ляже і буде прикидатися непритомним поруч із своїми жертвами. Крім того, існує фактор, який прокуратура повністю ігнорує – тяжкість травм, які Нільс отримав тієї самої ночі. Коли поліція забрала Нільса, у нього був зламаний щелепний суглоб і переломи черепа. Через важкі травми голови він не міг говорити. Фотографії були зроблені в лікарні після нападу, показують, що вся його щелепа була перебинтована і зафіксована, одне око було опухле і закрите. Версія прокуратури стверджує, що ці травми Нільс отримав у бійці з Сеппо десь біля другої ночі, поки Майла записувала у щоденнику, а Аня, ймовірно, вже спала. Це означає, що Сеппо завдав своєму другу настільки тяжких поранень, що Нільс навіть не міг говорити наступного ранку. Чи міг би юнак із такими серйозними травмами голови перемогти трьох людей, навіть якщо влаштував несподіваний напад? Чи міг би він пройти півмилі від табору, щоб позбутися своїх підозрілих черевиків, а потім повернутися і прикидатися непритомним? Травми голови – це хитка справа. Вони можуть порушувати ясність мислення, пам'ять, рухові функції. Версія Нільса Густафсона, яку малює прокуратура, це образ людини, яка однозначно серйозно поранена і надзвичайно контрольована у своїй помсті. Ця картина Нільса, стверджує його адвокат, не відповідає фактам. Крім того, існує факт, що підліткове волосся Нільса було явно більш каштановим, аніж світлим. Нільс зі свого боку наполягає, що його власна пам'ять про ту ніч є уривчастою через травми голови. Врешті-решт, присяжні визнають Нільса невинним. Його звільняють з-під варти, і він повертається до свого тихого життя з родиною. Але навіть після цього він не залишається бути в центрі уваги. Останній рік був важким повторним розслідуванням найтравматичнішої події в його житті. Тож Нільс подає позов до фінського уряду за незаконне ув'язнення. Справа вирішується поза судом, і Нільс отримує майже сорок п'ять тисяч євро. Згодом його життя повертається до нормального ритму, і його невинність більше ніколи не ставлять під сумнів.
Отже, хто ж насправді винен у вбивствах біля озера Бодом? Чи це був Ганс Асман, ненадійний шукач уваги, який любив натякати, що знає більше, ніж каже, навіть роблячи багато підозрілих заяв у смертному одрі? Чи це був Карл Гільстром, людина, яка часто була жорстокою до відпочивальників на березі, що вважав своєю власністю? Чи Нільс Густафссон, який міг вчинити злочин, але ніколи не було доведено у суді? Чи, можливо, це був якийсь випадковий незнайомець, який давно зник у Фінляндії? Чекаю вашу думку у коментарях. Цікаво, що ще один підозрюваний з'явився наприкінці шістдесятих, за кілька місяців до того, як Карл покінчив із собою. Це був чоловік на ім'я Петті Сойнінен, який повісився у в'язниці. Багато років він хизувався перед співкамерниками, що вчинив вбивство біля озера Бодом. Він дійсно виріс неподалік озера, але його заяви поліція не надавала великої довіри. Сойнінену було лише чотирнадцять або п'ятнадцять років на момент вбивств, і здається малоймовірним, що він міг подолати чотирьох людей, двоє з яких були вісімнадцятирічними хлопцями. Хоча він і був винний в багатьох інших злочинах, Сойнінен вважається невинним в вбивствах біля озера Бодом. Можливо, ім'я вбивці поліції ніколи не було відоме. Високий світловолосий чоловік, який нібито стояв на березі того ранку і якого начебто сфотографували серед натовпу на похороні в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, так і не був ідентифікований. Навіть якщо він був просто свідком, який дивився підозріло на перехожих, справжній вбивця міг залишатися таким же анонімним. Безіменне обличчя в натовпі, яке допомогло знищити докази після вбивства. І не забудьмо, що знаряддя вбивства досі так і не знайдено. Де б воно не лежало, чи на дні озера Бодом, чи закопане на його березі, або зовсім в іншому місці, навіть північне сонце, можливо, ніколи його не освітить. Ну що, друзі, як вам такий детективний тру крайм? Напишіть, на кого думаєте в коментарях, а я чекаю від вас сильного лайку. Як не як просили довге відео, а я зробив. Я з вами не прощаюсь і до зустрічі.